Та Р Ф може початися раніше двадцять дев'ятого року. Таке заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. За його словами, Росія продовжує озброюватися та веде воєнну економіку. Втім, Р Ф каже, що, мовляв, готові до можливого військового конфлікту з НАТО, але не мають наміру нападати на країни Альянсу. Раніше в жовтні голова німецької розвідувальної служби наголошував, що Росія нібито готова вступити в прямий військовий конфлікт із НАТО, і це може статися до двадцять дев'ятого року. І будемо про це далі говорити з Володимиром Джиджорою. Це дипломат, колишній радник департаменту Євросоюзу і НАТО в Міністерстві закордонних справ України, віце-президент Об'єднаної конфедерації офіцерів резерву країн НАТО. Пане Володимире, я вас вітаю. Добрий день.
Доброго дня.
Отже, тут питання ось в чому. Бачите, з одного боку, представники НАТО кажуть, що війна з Росією може початися до двадцять дев'ятого. А бачимо ми вже диверсії певні на території країни, однієї з країн НАТО. Бачимо ми запуски безпілотників над важливими об'єктами, не тільки над аеропортами, а й над ядерними об'єктами, над військовими об'єктами. А чи ви вважаєте, що по факту гібридна війна проти НАТО вже почалась?
Ну, по-перше, це не представники НАТО про це заявляють, це заявляють національні посадовці країн-членів НАТО. Від колективну позицію від НАТО завжди озвучує виключно генеральний секретар Альянсу, і це коли всі союзники погодяться з такими меседжами. Що стосується, власне кажучи, готовності Росії почати війну проти, проти країн НАТО на території європейського континенту, ми про це зараз говоримо, то, по суті, вона вже почалася. Просто чому зараз почали, відбуваються такі заяви і політиків, і військових, високопосадових країн-членів Альянсу, європейських країн-членів Альянсу? Саме тому, що вони не можуть, вони політики, вони не можуть наразі сказати своїм виборцям, своїм громадянам, що дивіться, ми ось тривалий час інтегрували Росію, глибоко з нею співпрацювали, купували у них енергоресурси, продавали їм високі технології, багато чого, проводили інтеграцію. І виявляється, наші аналітики, наші розвідки, ми як політики проспали свої посадові обов'язки, і тепер нам треба готуватися до героїзму. Вони не можуть сказати, що вони не виконали своїх посадових обов'язків, тому вони зараз намагаються, ну не хотілося б сказати, використовувати термін істерично, але максимально швидко, наскільки це вони можуть зробити, пояснювати своїм громадянам, що до гіршого сценарію треба готуватися. І тут мені просто ну, буквально сьогодні попалася на очі дуже така знакова фотографія дві тисячі одинадцятого року, коли очільники багатьох європейських країн разом з очільниками злочинної Російської Федерації, вона ніколи не припиняла бути злочинною, чи то Російська імперія, чи то Радянський Союз, чи наразі, коли вони символічно запускали, ту, тисли ту кнопочку Північного потоку один. І там така, ну, просто надзвичайно позитивна фігура саме в центрі, це тодішній прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте. І от, власне кажучи, протягом тривалого часу саме європейські країни, відчуваючи і розуміючи, що, ну, якщо раптом будуть проблеми, то у нас є парасолька Сполучених Штатів, як, я, як не ядерна, так і ядерна. При тому, що окремо у нас ще є в межах НАТО ядерна парасолька разом зі Сполученими Штатами британська, а також французька, яка не входить до колективної ядерної парасольки НАТО. А ми продовжуємо співпрацювати з Росією, бо, знову ж таки, я про це щойно сказав, з однієї сторони, з іншої сторони, в головах політиків, можливо, у когось це було глибоке переконання, у когось це було за зарплату, у когось це було за хабарі, у когось це було у форматі корисних ідіотів. Про те, що, ну дивіться, ми ж створили Європейський Союз, коли колишні противники, вороги Німеччина та Франція, створили спільний проект, який переріс потім у Європейський Союз. Якщо ми будемо інтегрувати Росію, знову ж таки, з різних мотивів, да, чи Радянський Союз, чи, чи Росію, то тоді ми віримо або припускаємо, що окей, нехай ми віримо в те, що інтеграція створить такі умови, які зроблять конфронтацію з нами в будь-якому вигляді невигідною. І вони надзвичайно помилилися, бо Росія все-таки це зовсім, як писав відомий український президент, Україна не Росія, але Росія це не Європа, це інша історія, це інша ментальність, це інша філософія, це інша, інші цінності, і там навіть не цінності, а ціни. Якщо в Європі протягом багатьох століть утворилася ціннісність людського життя, ціннісність родини, сім'ї, країни, території, спільноти, то Росія, яка тяжіє до азійської формули життя і державотворення, там є ціни. І от цінні, ціна людського життя наразі, ну, протягом тривалого часу, просто ми раніше про це менше говорили, бо не було такої оцифрованості і швидкості розповсюдження інформації, цінність життя, як вона була мінімальною на тих територіях, вона так і залишилася. Просто наразі це стало очевидним. І саме на цьому тлі європейські політики тепер змушені наздоганяти реалії часу і пояснювати своєму суспільству, що тепер оті податки, які величезні, які вони платять, необхідно переспрямовувати з культурної сфери, гуманітарної, медичної, інфраструктурної, розвитку, захисту прав людини, захист прав дітей, перше грудня незабаром, на оборонні військові потреби. Бо в тому числі, зокрема, вони зараз не кажуть про те, що, ну от навіть у вашому сюжеті, да, генерал польський не назвав Росію. Вони не кажуть, що одна проблема – це лише вона походить від Росії. Вони не можуть визнати, що проблема також походить від того, що, як ми вже сказали, вони невчасно зорієнтувалися. Плюс нова, все ще нова адміністрація США, яка будує міжнародну політику на основах підходів ріелторів. Насправді, виключно бізнес, нічого особистого, нічого спільного. Якщо бізнес вигідний, вони будуть робити. І тому європейським політикам тепер необхідно ще й домовлятися зі Сполученими Штатами, як політично, як військово, технічно, так і економічно підтримувати спроможності європейські для стримування, наразі для стримування, мінімізації спроможності Російської Федерації. І в цьому плані тому і продовжується, продовжуються запроваджуватися санкційні пакети європейські в першу чергу, бо європейські країни, як індивідуально, так і колективно об'єднана Європа, вони є найбільшими економічними партнерами Росії. І а, це дуже чудово, що Сполучені Штати підтримали і продовжують підтримувати, хоча, знову ж таки, ми чули буквально минулого чи позаминулого тижня заяву державного секретаря США Марка Рубіо про те, що вичерпано, одна теза його, одна частина тези, США вичерпали ресурс запровадження санкцій проти Росії, і всі чомусь раптом сіпнулися в цю сторону. Водночас хочу наголосити про те, що це не вся теза. Теза, яка дуже важлива, друга її частина про те, що Сполучені Штати тепер будуть докладати зусилля, аби гарантувати виконання цих санкцій і покарання тих, хто буде їх порушувати. Це означає, що будуть запроваджуватися і вторинні санкції. Оце на такому, на цьому тлі і відбуваються зараз рухи політиків, військових, високопосадових європейців, європейських для того, щоб пояснювати в першу чергу своїм громадянам і виборцям, Що парадигма їх щоденного життя змінилася, що загроза конфлікту вона реальна, чи відбудеться конфлікт, ніхто не може гарантувати, і, і коли він відбудеться, також не може гарантувати. Водночас вони виходять зі своїх аналітичних лекал, європейські е, аналітики, що за тих умов, в яких наразі перебуває Російська Федерація самостійно, за підтримки своїх ситуативних, ну я не сказав би союзників, але партнерів Північної Кореї, Ірану, Китаю, Індії. Індія купує, все ще купує нафту у Росії, відповідно, забезпечує її ресурсами. І спроможності України чинити опір от в таких умовах, і виставляються оці ось приблизні цифри станом на сьогодні. Дуже важливо, що нарешті це почало озвучуватися, те, що ми кажемо в резервах НАТО нашим партнерам. Нам недостатньо тієї тези, коли ще цього року Марко Рютте, генсек НАТО, оголосив, що ми будемо підтримувати Україну, наскільки, наскільки це буде необхідно, відповідно, він висловив колективну саме позицію, не особисто, а колективну позицію НАТО. Наразі країни НАТО переходять від формату підтримка, наскільки це необхідно, до підтримки настільки, наскільки це Росію зупинити, запобігти подальшому її просування і починати знищувати. Я переконаний, що, от, власне кажучи, в цьому контексті будуть відбуватися переговори ближчим часом в Туреччині президента України з представником президента Трампа.
Але разом з тим, пане Володимире, я розумію, що так політики кажуть, і їхня робота – це якраз таки комунікація з народом, це намагання пояснити якісь, ну я зараз не про наших політиків, а про західних, можливо, я теж їх ідеалізую в чомусь, але ну, пояснити, попередити, скажімо так, розтлумачити, чому зараз дійсно певні сфери життя просядуть, тому що треба виділяти гроші на оборонку в усіх її проявах. Але це політики. В НАТО ж працюють не тільки політики, в НАТО працюють військові, аналітики, розвідники, ті, хто збирають дані, ті, хто їх обробляють, ті, хто е, дають ці звіти на стіл генералам, а генерали за зачиненими дверима вже малюють собі стрілочки, малюють там на мапах різноманітні ходи і прораховують, що може бути. Звісно, що ця історія не для загального розгляду, це історія абсолютно конфіденційна, тому що можуть бути витоки, ну і все решта. Не треба зараз звичайному там умовно словенцю знати, як німецькі генерали планують оборону там, не знаю, Бона від е, росіян. Отака робота ведеться, на вашу думку, саме військова, та, яка і має бути в штабах.
Дивіться, велика, як виявляється, велика проблема європейських країн, зокрема європейських країн НАТО, в тому, що це розвинені правові держави. Існують закони, підзаконні акти, правила, які не відповідають викликам сьогодення. І, по суті, вони не можуть переступити через те, що коли їх, на них вже відбувається напад, ну, по суті, відбуваються розвідувальні дрони, невід, так звані невідомі дрони, це ось теракт у Польщі. А вони повинні давати відповідь, а вони дають відповідь о, швидко, ефективно, а вони можуть давати цю відповідь лише в межах чинного законодавства. І от, ну, буквально у травні, ну це вже було півроку, слава Богу, у травні цього року у Берліні ми брали участь, відбувся Всеєвропейський поліцейський конгрес і обговорювалося, зокрема, питання захисту критичної інфраструктури, в тому числі Німеччини. І там на, на поліцію покладено захист інфраструктури аеропортів. І ми їм пояснювали, що якщо не будуть вжиті запобіжні заходи, при тому, що комплексні запобіжні заходи, просто електронна або фізична захист, електронний або фізичний захист аеропортів, він не спрацює. Тому що мають працювати ваші розвідувальні спільноти. І ми наводили приклад, дивіться, ми взяли, ну, ми взяли шість країн НАТО, але, ну, в тому числі Німеччину. Дивіться, два Ваньки в передмісті Берліна за сім-десять днів замовляють і отримують з Китаю всі комплектуючі для збирання дронів, для інструменти для цього, усі е, пульти для управління. За, е, за два тижні вони навчаються, як це робити, їх навчають. За два дні двоє людей збирають двадцять дронів, і ці дрони полетіли, і ви не зможете їх назад відтрекати до пілотів, хоч це будуть радіодрони, бо нестандартні частоти, або на оптоволокні. Ми ще говорили їм це у травні, при тому, що ну, наполегливо пояснювали детально на прикладах. Да, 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 і потім нам німці викотали ну, на п'яти сторінках нормативні акти, чому це неможливо наразі зробити. Власне кажучи, ми дивувалися, да, а чому ж вони не збивають ці дрони? А для того, щоб збити дрон, ну, припустимо, що навіть вони могли їх е, засікти і виявити, і у них є такі засоби. Водночас, той, хто натисне кнопочку або стріляти, або кнопочку РЕП, ну, ну наприклад, в тих же самих цивільних аеропортах, чому вони зупиняються? Тому що натискається кнопочка РЕП і лягає весь зв'язок. Літаки не можуть літати. Все дуже просто. А, а ось, е, а що з цим робити? А цього неможливо зробити, бо цьому ось цій людині, експерту чи військовому, який натисне на кнопочку будь-яку, має поступити команда. А той, хто має дати цю команду, повинен мати нормативний акт, на підставі якого ця людина діятиме і даватиме команду. А таких нормативних актів немає.
Просто бачите, от, от бачите, найголовніше питання. А що, якщо би в Польщу прилетіли не імітаційні дрони, а дрони з бойовою частиною, які прилітають до нас? Шахеди по дев'яносто кіло.
Це була ескалація. Це була, ну, це була б ескалація. Ви розумієте, ми розуміємо з вами, що це поступово робиться.
Так от, просто і окей, немає нормативного акту, а той, хто захищає аеропорт, енергетичний об'єкт, Місто, він бачить, що вибухають дрони, гинуть люди, палають будинки. Він не буде натискати? Звісно, буде. Тут просто тоді вже питання життя і смерті. Але, пане Володимире, ну, у нас цікава дискусія. На жаль, змушений вас на цьому моменті відпускати. Вже редактори кажуть, що ефір диктує своє. Тому, ну, я почув ваші думки. Хочеться вірити, що тоді, коли постане питання життя і смерті, то НАТО буде трошки швидше рухатися. І НАТО, і європейські картини країни.
Невеличке, не, невеличке. Треба подивитися уважно в сторону Швейцарії, в сторону Нідерландів. От це приклади так, як треба робити, і їх наздоганяє Австрія.
До речі, до речі.
Дві з них не країни-члени НАТО.
Так, це правда. Володимир Джиджора, дипломат, колишній радник департаменту Євросоюзу і НАТО в ем зе ес України, а, був з нами на зв'язку. Крім того, ще віце-президент Об'єднаної конфедерації офіцерів резерву країн НАТО. Щойно говорили про захист Північно-Атлантичного альянсу.
А тим часом Та, а тим часом дуже швидко розвиваються політичні події, зокрема у Верховній Раді є інформація, що нардепи домовилися про те, що вони розблокують трибуну, але в обмін на те, що не тільки звільнять, звільнять будуть звільняти Гринчук і Галущенка, але так само голову фінмоніторингу Проніна домовилися звільнити і так само віце-прем'єра Олексія Кулебу. Але є інформація від Олексія Гончаренка, який каже, що в Верховній Раді дуже інтенсивно обговорюють, що вже у четвер Володимир Зеленський звільнить голову Офісу президента Андрія Єрмака. І за інформацією Гончаренка обговорюють, що замість Андрія Єрмака прийде колишня посол України у Сполучених Штатах Америки Оксана Маркарова. Хоча сам Гончаренко мало в це вірить.